І покажіть їх по телевізору, щоб вони бачили, як ви ділили. Не встигли піти, як вже вони радуються, що вони нам гадость зробили.
Обстріл середмістя Херсона почався близько дванадцятої сорока. Ніна – мешканка будинку, куди поцілив російський снаряд. Пошкоджені третій та четвертий під'їзди, каже жінка.
Півтори години обстрілювала нас арта. Сильний прильот був от в третій під'їзд, на третьому поверсі рознесло всю квартиру, благо ніхто не постраждав, всі цілі. От. Оперативно приїхали газовщики, перекрили тут все, і парки Херсона. Снаряди летять, свист, потім бабахи такі, я в коридорі, в коридорі ховалася, до стінки прижимаю, стіна аж дрожала, отак от все.
Вилет, вилет, свист.
І тіло содрогалося від страху.
За словами місцевої жительки Вікторії, внаслідок обстрілу пошкоджені близько сорока квартир її будинку.
На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Слава Богу.
Я на роботі була, але я чула весь, весь обстріл, і я созванювалася з сусідами, тому я чула прильоти в телефон. Це дуже-дуже страшно.
Юлія мешкає у сусідньому будинку.
Так стіни отак от ходять, шторки, всі вікна, всі двері повідкривало, це жах і все. Дуже страшно, звичайно. Усі на роботі, а я одна у під'їзді, я пенсіонер.
Бригада виїхала надавати екстрену медичну допомогу на місце випадку, де був артобстріл, і приїхавши туди, і самі, самі попали, тому що були повторні артобстріли, і не один, і одна із бригад попала під артобстріл. Ну, отримали травми, черепно-мозгову травму, акубаротравму і водій, і фельдшер. Машина, да, вона, не можу я зразу сказати, які там повністю пошкодження, але воно більш прилетіло в них ззаді, вони її звідти витягнули на пробитих колесах, на дисках. Ну, вибух був настільки сильний, що в них задні, ззаді все побито і, напевне, вибуховою хвилею теж побите переднє лобове стекло.
Російська армія атакувала Херсон з артилерії півтори години. За цей час по місту випустили майже сорок снарядів, розказав директор департаменту зовнішньої комунікації та взаємодії з медіа Херсонської міськради Денис Путінцев.
Пошкоджено багатоквартирні будинки, будівлю залізничного вокзалу, вагон потягу Херсон-Львів. Цей поїзд відправився із запізненням у півтори години. Також був пошкоджений транспорт, постраждав притулок для тварин. Є загиблі і поранені собаки. Група екстреного реагування Херсонської міської військової адміністрації виїхала на місця прильотів, щойно закінчився обстріл.
Оксана Хлєбос, Ігор Петченко, Яна Самко, Суспільне новини, Херсон.